Вже там вікно грязне.
Угу. Шановні гості, дорога родина, вам з Різдвом. Ми їдемо з Києва. В нас там ззаді є ще Коля. Ми їдемо з Києва. Це мій чоловік Сергій, я Юля. І в нас є ще Коля. Ми їдемо з Києва на Рівненщину на Різдво.
Та вже три рази так.
Тому що, ну, люди можуть не з першого разу не почути. Або, може, я вже просто так втомилася, що не можу сформулювати думку. Нарешті ми їдемо на Різдво до Світланки. В Сергія, да, десь отуда.
Не туди.
Зараз, десь ось сюди. Бо вже ми майже в Сергія відпустка. Тому є можливість приїхати відвідати родичів, оскільки ми дуже давно не були, ми не були більше, ніж рік. І з нами Ю... Юлін Коля їде. Там он ззаді сидить в навушниках. Бо теж хоче поїхати, а в Юлічки не виходило поїхати, оскільки вона там перевозить в офіс, і ще є в неї там великі замовлення, які потрібно опрацювати до Нового року, і це ну, неможливо там зробити, бо таможня туди-сюди. Коротше, не, немає змоги в неї поїхати, тож ми їдемо так. Тож, друзі, лайкайте обов'язково, пишіть ваші коментарі. Я вас всіх вітаю зі святом, хай у вас все буде гаразд, щоб ви всі були щасливі, здорові і прожили багато-багато років, і все у вас було чікі-пікі. Що ти побажаєш? Різдвяне побажання.
Різдвяна?
Да, от різдвяне.
А як Зеленський сказав, бажання в нас одне у всіх.
<laughs>
Дальше.
Все?
Все, от як це бажання сповниться, і все в нас буде. І мир, і щастя, і здоров'я, і довгі роки життя. А зараз все непевно.
Та й таке, це правда, але ж хочеться вірити, що все буде добре, незважаючи ні на що. Людина, вона ж має думати про хороше, щоб берегти свою психіку.
Ну, так нам хотілося. Так, нам хотілося вірити в здоровий глузд, і ми всі вірили і думали, що здоровий глузд є в когось, а його нема. От поки ця тварина не здохне, нічого у нас не буде нормального життя.
Ой, зайчики, та й таке. Але все рівно влог. Вже як вигрузимо сумки, в нас, бачите, все, все забито, багажник забитий лахами, сумками, всім, всім, всім. Вже як вигрузимося, то тоді трошечки повставляю вам сьогодні, скільки зможу, оскільки дуже мало спала, з двох до шести. У нас сьогодні по графіку світло вимикали в вісім ранку, то до вісім ранку треба було ці манатки знести вниз і загрузити машину. Сергій це благополучно зробив. <laughs> Молодець.
От. І мене підганяв, казав, давай, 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 швидше, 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 давай, давай.
Да ні разу я тобі не сказав, що ти видумуєш?
Казав вчора ти мені, швидше, швидше.
<laughs> Вчора.
Вчора. А я вчора собирала лахи і вдарилась головою.
Мені головне, що я встиг все повиносити, поки світло було ліфтом, вірніше позвозить, щоб... Ну і все, а ти вже коли хочеш, коли зібрались, тоді поїхали.
Ну да. Ну, та таке ж. Та й таке ж. Трошки вам поля засіяні.
Ну тут, бач, навіть сніжок був, перемерзало на зараз.
Да, сніжок був, бо в нас в Києві не було сніжку. Хоча мороз в нас був. Сьогодні зранку був мінус дванадцять, тут зараз показує мінус шість. І ми а, веземо мороз Світланці. Завтра й тут буде мінус дванадцять. Або наоборот. А це справжні українські різдвяні традиції, українське село. І люди ходять колядувати. Дивіться, несуть різдвяну зірку. Яка краса! Клас! <laughs> Ну що, ми вже тут, в селі. Ми в селі, давайте будемо лазити по хаті і роздивлятися, що тут є. Є різдвяно вбрана сосна з іграшками. І є вже трохи вбраний стіл. Коржики це робила Настя, подивіться. І розмальовувала Настя, як в магазині. Дивіться, яка краса. Це все ручна робота, домашня, все натуральне. Свята спекла качура, ковбасу. Ну, це ми щось там попривозили. Ще в нас зараз буде картопля, домашній компот.
От в тому, понимаєш, коли ти бачиш цю перспективу три де і ти можеш перенести її на картину з живого.
Добрий вечір! Знімаю для влогу вас.
Починається.
Свєта, мої зайчики за тобою скучили, питали, як ти.
Я прическу ще не зробила.
Дуже красиво. Світланин чоловік Юра, Настя, дивіться, яка виросла.
Давай ми тебе в розовий колір покрасимо.
Коля.
Просто.
Дивіться, який гарний високий Коля в нас. Теж возмужал. Сергій.
Я теж підростаю з кожним роком.
Да. Свєта, вітай зайчиків з Різдвом. Що ти хочеш побажати?
Вітаю з Різдвом. Подожди, я ще не знаю.
Миру та мирного неба.
Всього самого найкращого, миру і мирного неба, здоров'я, щастя, щоб було добре в новому році. Краще, як в цьому, щоб війна кончилась.
Добре, дуже гарне побажання.
І здоров'я, щоб було. Пра, остальне все буде.
Коліні малюнки. Він дуже цікаво малює, дуже незвичні в нього малюнки, комікси. Це покажемо. Ну, тут таке добрати не можна, звісно, що це. Я, наприклад, якісь штучки.
Це що, органи якісь? Печінка, серце, нирки.
Ні, це, це мапа.
А, це мапа? О Боже. А це якийсь дядько. І це що, його зріст? Чи це якийсь з каменями він?
Так. Ні, це його світер.
О Боже.
А по-англійськи пише, щоб ніхто не прочитав.
Да.
Понятно.
Понятно. Света, вгощать нас чимсь будеш?
Коржиків Настя напекла.
А коржики я вже там показувала.
А я спекла м'ясо і більш нічого.
Я вже з'їв один кот.
Дивіться. Хай вам, божечки, ну це, от подивіться, ну хіба оце можна сказати, що це домашнє? Відкриваємо фабрику. Настя. Фабрика Настя по виготовленню смаколиків. Дивіться, яка краса.
Я їх тільки украшала, і все.
Ну, здрасте.
А пік хто? А пік хто?
Ну так це а, о, вигляд.
А пік хто? А тісто? А Света, хорошо, Света і Настя буде в компані. Наш...
Ні, ну для того, щоб людина купила оце, понятно, воно має бути смачне, але в першу чергу воно має виглядати гарно. Це виглядає гарно.
Але ж подивіться, виглядає просто сто із ста.
А не тако перекошене якесь, є колі, як намазано.
У цих коржиках тільки масло і яйце, і мука, правда? Нема ні соди, нічого, масло домашнє, натуральне.
Та ти що, будемо обжиратися.
Диви, яка розочка цвіте, я вирізала позавчора. Це до сих пір ще одна на кухні, до сих пір дві бульбахи було. У нас же ж був мороз, коли Настя, в вересні, в жовтні. І вони не померзли, і оце, і це розцвіли.
І там ще на кухні є одна, червона, дуже гарна.
Перед морозом вирізала.
Да, все, йдемо щось їсти і йдемо.
І будемо їсти.
Це я півроку скидав вагу, щоб тебе об'їсти.
Да, Сергій вже важить сімдесят три кілограми. Він худий, Свята, ти маєш його одгодувати.
Добре.
Бо він там в себе на своїй роботі дуже ісхудав.
Я, я цього року не продала ні одної качки. Думаю, буду вас кормити. Разу не приїхали.
Бо ми ж не могли. В Святи, до речі, вікно тут уже нове стоїть.
То ми ще ж не доділали, бачимо було.
Ну, не доділали то таке, але вже воно нове. Свята варить картоплю.
Ми рішили.
Дивіться, домашня картопля. Ви любите картоплю? Я дуже люблю. Кажи, Світочка.
Що ще сказати тут?
Ти ждала нас?
Розочку цю показувала?
А цю ще ні, дуже красива. Мені подобається, що в неї таке багряне листя.
Да. Я до неї кожен день дивлюсь, поставила собі тут і радуюсь.
Дуже гарно. Да, я теж дуже люблю трояндочки. Всяке таке. Я так з ніг падаю, так втомилася, я хочу лягти і все, щоб мене ніхто не трогав.
Я теж втомила. Ще кутю треба зробити. Слухай, вже забула, що ще кутю треба.
Добре. Пішли, ще покажу іграшки на ялинці. Це все малюнки малювала Настя. Може, хто не знає. Дивіться, яка гарна домашня ковбаса. Боже, це прекрасно. Я так люблю ковбаску. Дивіться, які гарні іграшечки. Оця ось старовинна на прищепці. Ці іграшці, мабуть, з п'ятдесятих років. Старовинна. І десь ще внизу були такі огірки. Оце, це теж дуже, щось таке дуже старовинне.
А ти знайшла білочку нашу?
Оці. Да, знайшла. Тут дуже старовинна білочка така.
А, я ще ж всіх не почіпляла, бо не було.
Бо не було коли. Це колись ми оту сову привозили скляну.
Я тобі так покажу, Юля.
Добре. Це теж скляна, бачите, скляна.
Це сонечко теж старовинне. Подивіться, он по застібці по оцій видно, що воно дуже, ну, це старовинна, справжня іграшка, раритет.
Я як, я як Плюшкін. Ой, Боже.
О, та ти що?
Ми просто не встигли вчора почепляти.
А ну.
Каже Настя, вона...
Оці горіхи покажи, це дуже старовинні.
Да, вона ж їх сама не почепить, каже, почепи, бо я їх поб'ю.
Вони дуже з вас такого важкого скла. Дивіться.
А я не мала коли. Горіх,
Хто мав такі іграшки, це скло, і воно дуже...
апельсин. Видно?
Да, боже, яка краса. І шишка он.
Це не знаю, що це гранат чи що це таке.
Ні, не гранат. Ну, це якесь теж щось таке, я не знаю. Хто познає, що це таке.
Да.
Бачите, воно, мабуть, якийсь кольор мало, але вже кольору в ньому немає, бо, ну, облізло, але це дуже старовинні, дивіться, які огромні.
Все. Це що?
Це шишка, мабуть, кедрова.
Шиш.
Оце отакі здоровенні, бачите? Бачите, ось такого, вони, мабуть, мали ж колір. Це, мабуть, зелене було колись. Що там ще в тебе є? А це сучасні, да, шарики?
Це баба Леся з Луцька привезла, теж казала, старі, такі колись були, бач, пластмасові такі старі.
Ага, шарички, да, такі гарні.
То Настя пару штук, може, і повісила, а все ж не влазить.
Дощик. Ой, ось верхівка яка цікава.
Це не вішали. Бач, газетами переложено.
Добре. О, ще тут, он, дивіться, скільки є.
Отаке горіх я показувала, був такий.
Клас, да, це вниз ялинки, потім можна буде повісити.
Потім повісимо, бо ми ж все не вспіли.
Да, дуже красиво, дуже красиво.
Мороз вдарив зненацька, все замерзає, качки ж були всі на річці до цих пір. На річці качки всі. У мене ще сорок качок.
А ще приходив скажений лис.
двадцять. Да. І це все було на річці до сих пор, а оцю річка замерзла вчора, сьогодні, і взагалі навіть не можу з хліва, і мене не передбачені, як вони. Плани чи робота не передбачені.
Обставини, обставини.
Обставини.
Форс-мажор, Свята.
Да.
Форс-мажор. Да. Пиндики з Києва. Зараз діти заколядують, я їм буду давати, ну це вже після їжі. Настя із Колею заколядують, і ми їм кінця заколяду.
Та я собі, я собі ще купила перещепальну машину.
А що це таке? А це ото що пір'я скупти?
Да. Каже я, ні.
Гостряками? А поки вона в тебе де?
Я потім зарубаю качку, то я покажу, як воно скубе.
Яка була, яка була перша типу оперативна система?
Боже, як воно мене виручає.
Windows чи Apple?
Мені то Настя допомагала.
Ви що, ви знали, що таке є?
А це я й на, це мені Таня Ровенська таке сказала наша.
А я думала, що це така бочка, і в ній всередині.
Отож я ж пальцями все вибираю, а оце таку кнопочку нажала, і воно тако.
Воно ворушиться.
Ні, отако дивись. І воно тако все вибирає, все, крім грубих палок. А оцей цей дрібнесенький пух, отакого вожу, отакого вожу, і воно все забирає.
Ух ти! Круто! Боже, буду знати. Света!
Я потім зарубаю, я покажу, бо я ж не встигла нарубати.
Добре. Добре. Боже, мене так, знаєш, я знімаю, а мене рука вже труситься.
Да, хліб мені.
<laughs> Все, включай.
Лука.
Увесь світ засіяла, Небо звізда ясна, увесь світ засіяло, де Христос родився, Діви воплотився, як чоловік перед Богом пеленами уповився, там чоловік перед Богом пеленами уповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють.